І так, ну що, попробуємо відкрити коробочки. Зараз перший мені ящик. І танк. Золото, непогано. Класно, що непогано. Анімацію включу. Блін, багато непогано, вже там буде. Ще там третій. Непогано, непогано, непогано. Є! Блін, я надіюсь, це танк. Я дуже надіюсь, що це танк. Халява прийде, халява прийде, халява прийде, халява прийде, халява прийде. Є! Блін, то якесь щось стрьомне. Що то таке? ДБТ. 9 рівня. Що то таке? Блін, то самий гірший той танк, який міг випасти, походу, да? Так, бачу, я ще потім буде. Да. Золото. Ще золото. Ну, там золото впало. Прямо. Є! Щось синє. Епічний 3D. <laughs> Потужно. 1200 золота, гарно. Там просто видно на фоні, якщо ящик жовтий, то значить так собі нічого не падає. Так, наступний тип коробка відкрита. Блін, ну впав один танк. Ну, такий дрібний навіть не рахую. Знову якийсь отстой. Цукерочка, один прям. Ну, як мінімум вже один танк. Я 10 рівня, звісно, танк, але вже що є. Є щось синє. А ну танк. Да! Да! Скінчик. На КС-ку скінчик. Так собі задоволення. Походу, мені випало саме гірше, що є з тих коробок. Ну, хоч щось. Ну, ліпше танк, ще один. Ще обвіз. І останні 7 коробочок. Ну, я вже не думаю, що випаде щось. Думаю, що так. Барахло всяке попаде. Золото, срібло і ресурси. Я щось синє випало. Певно, знову обвіз. Ну, на базіка. Блін, на мене на базіка такий класний обвіз. Нащо мені ще один? Ще й, блін, реально стрьомний. Ну, зовсім так собі. Танка хочу 10 рівня. Дві коробки. Ще потім дасте скількись там безплатних. Ну і все. По коробочках, назад до великих. Ну, таке. Ну, 5 танків дрібненьких, один дев'ятка. Ну, попробуємо, що то за дев'ятка, покатаємо.